Зараз ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема нашого брифінгу – це перебіг відновлювальних робіт на об'єктах, які зазнали руйнувань внаслідок збройної агресії РФ у Харківському районі. З нами в студії знаходяться пан Антон Коротовських, директор Департаменту містобудування та архітектури Харківської обласної військової адміністрації, головний архітектор області, та пан Володимир Усов, начальник Харківської районної військової адміністрації. Розпочнімо з пана Антона, вам слово.
Дякую. Станом на сьогодні внаслідок російської агресії в Україні на території Харківського району зафіксовано близько 23 тисяч фактів пошкоджень та руйнувань об'єктів. З них вже проведено обстеження у Безлюдівська громада – 108, Височанська громада – 201, Вільхівська громада – 1900, Дергачівська громада – 1291, Липецька громада – 169, Люботинська – 170, Малоданилівська – 300, Мереф'янська – 441, Нововодолазька – 56, Південноміська – 13, Пісочинська – 200, Роганська – 474, Солоницівська – 160, Харківська міська – 6073 об'єкти, Циркунівська громада – 568. Дана інформація не є остаточною, кількість пошкоджених та зруйнованих об'єктів після їх обстеження щоденно зростає. Також сформовано переліки пошкоджених та зруйнованих об'єктів нерухомого майна, серед яких 13 223 індивідуальних житлових будинки, близько 3 тисяч багатоповерхових житлових будинків, у яких пошкоджено або зруйновано орієнтовно 2762 квартири, 549 об'єктів закладів освіти та спорту, 157 об'єктів охорони здоров'я, 96 адміністративних закладів, 3093 об'єктів енергетики, 65 об'єктів водопостачання та водовідведення, 26 – це промислові об'єкти, 41 об'єкт сільського господарства. Районною військовою адміністрацією здійснюється моніторинг та збір пошкоджених та зруйнованих об'єктів. Робота триває в цьому напрямку. Щодо реалізації програми «Є відновлення». В рамках реалізації програми від мешканців району надійшло 11 813 заяв для отримання грошової допомоги на поточний ремонт пошкодженого житла та 1136 заяв на отримання компенсації за знищене майно. Комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти на території Харківського району прийнято 520 рішень про надання компенсації та передано на виплату для заявників. Кількість прийнятих рішень про відмову наданні компенсації – 1935 заявок. Загальна сума призначених виплат складає 53 мільйони 850 тисяч гривень.
В рамках цієї програми 2347 заявників вже отримали грошову допомогу для дрібного ремонту житла, пошкодженого внаслідок збройної агресії. На рахунки заявників було нараховано 174 мільйони 823 тисячі гривень. Дана робота поставлена на постійну основу в цьому напрямку. Моніторинг ситуації відбувається щодня. В мене все, дякую.
Дякуємо, пане Антоне. Володимир Усов, будь ласка, доповнення, вам слово.
Доброго дня. Дякую. Інформація щодо по аварійно-відновленим роботам об'єктів, пошкоджених в результаті збройної агресії Російської Федерації у 2023 році, які розташовані в Харківському районі. Наразі в Харківській області за кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії місцевих та обласних бюджетів проходить відновлення житлового фонду, медичних та освітніх закладів, адмінустанови. У 2023 році при умові наявності сталого фінансування планується реалізація 46 проєктів відновлення на загальну суму майже 921 мільйон гривень. По 25 проєктам розпочаті будівельні роботи. 17 проєктів відновлення багатоквартирних житлових будинків та гуртожитків у місті Дергачі, 7 проєктів відновлення закладів охорони здоров'я у місті Харків, село Черкаська Лозова, село Руська Лозова, село Великі Проходи, місто Дергачі та селище Лісне. Один проєкт відновлення адміністративної будівлі у селищі Руська Лозова. Загалом планується цього року впровадити 37 проєктів відновлення багатоквартирних житлових будинків та гуртожитків на суму 600,3 мільйона гривень. 17 будинків у Дергачах, 8 у Слатиному, 10 у Руській Лозовій, по одному в Докучаєвському та Рогані. Усі будівельні роботи виконуються у відповідності до календарного графіку виконання робіт. Три проєкти відновлення житлових будинків у місті Дергачі знаходяться на завершальному етапі. По 10 проєктах відновлення багатоквартирних житлових будинків у селищі Руська Лозова та СМТ Слатине проєктна документація знаходиться на перевірці в будівельній експертизі, за результатами якої при отриманні позитивного експертного звіту буде оголошена процедура закупівлі робіт. По п'яти проєктам відновлення багатоквартирних житлових будинків у селищі Руська Лозова, селищі Рогань та селищі Докучаєвська оголошені та тривають процедури закупівлі робіт, за результатами яких будуть укладені відповідні договори та будуть розпочаті будівельні роботи. По п'яти проєктам відновлення багатоквартирних житлових будинків селища Руська Лозова розпочаті заходи щодо оголошення процедури закупівлі робіт. Загальна кількість квартир, які потребують відновлення, становить 678 квартир. З них в Дергачівській громаді 634 квартири, в Роганській громаді 44 квартири. Реалізовується один проєкт відновлення закладу освіти в Мерефі на загальну суму 69,5 мільйонів гривень та один проєкт будівництва споруди цивільного захисту у місті Люботин на суму 72,9 мільйонів гривень. По цим проєктам триває процедура отримання дозволу на виконання будівельних робіт.
Сім проєктів відновлення закладів охорони здоров'я, амбулаторії в селах Руська Лозова, Великі Проходи, Черкаська Лозова та в селищі Лісне. Їх планують закінчити цього року. Також тривають відновлювальні роботи в обласній дитячій клінічній лікарні та у центрі первинної медико-санітарної допомоги міста Дергачі. Крім того, за кошти обласного бюджету відновлюється травматологічна лікарня. Загальна вартість робіт на цих об'єктах становить 164,7 мільйона гривень. Також нещодавно стартував один проєкт відновлення адміністративної будівлі у селищі Руська Лозова на суму 86,3 мільйона гривень. У мене все.
Дякуємо за надану інформацію. Ми переходимо до блоку питань від журналістів. Будь ласка, колеги, підіймаємо руку, я надам вам слово.
Вітаю, Даша Лобанок, Гвара Медіа. Скажіть, будь ласка, скільки планується виділити коштів на відновлення об'єктів у Харківському районі на 2024 рік і скільки виділили цього року?
До кого питання?
До вас.
Наразі ми такої інформації зараз під рукою немає, тому що займається департамент капітального будівництва обласної адміністрації і місцеві бюджети громад.
Я можу до вас звернутися з цим питанням?
Ну, я скажу, щодо 2024 року постійно формуються переліки об'єктів на відновлення. Ця робота йде поетапно, тому на 24 рік ще жодного переліку не існує, тому, ну, цю цифру ніхто не скаже наразі. Щодо 23-го виділених коштів теж зараз не надам інформацію, але ця інформація підводиться в кінці року, тому щоб бути коректними.
Дякую.
Ще маємо питання із студії.
Вітаю, Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. Хотів пройтися по деяких конкретних об'єктах. Скажіть, будь ласка, багатоквартирні будинки у Дергачах, 17 їх відновлюєте ще, так? Яка там готовність? Знаю, що на кінець серпня теж ви проводили брифінг, тоді було 70% на вулиці Центральній і 30% на вулиці 23 серпня. Закінчити всі роботи планували тоді до кінця листопада. Яка готовність на сьогодні?
До кого знову питання?
Тоді, я пам'ятаю, Володимире, ви відповідали на це питання, тому, будь ласка.
Добре. Робота однозначно проведена вже більш в процентному відношенні зараз не готовий доповісти, але збільшилась набагато. Центральна, мабуть, відсотків 85 вже проведена, а, мабуть, відсотків на 50 вже на 23 серпня. І роботи постійно ведуться, йдуть за графіком, вже є що показати.
Таке ж питання стосовно амбулаторій. Пам'ятаю, теж ви називали три амбулаторії: село Руська Лозова, Великі Проходи і Лісне. Яка там готовність і чи встигнете до кінця року виконати там роботи? Дякую.
Відвідав всі три амбулаторії, роботи йдуть згідно графікам. В Проходах йдуть вже внутрішні роботи і зовні територія. Руській Лозовій також все за графіком, майже все готово. Лісне, до кінця року все буде відновлено.
Дякую, шановні колеги. Ще питання?
А ви розповідали про те, теж, Володимире, що розпочали на той момент, на кінець серпня, розпочали роботи з відбудови Центру первинної допомоги в Дергачах та адмінбудівлі, реконструкції в Руській Лозовій. Це було відновлення і є відновлення за кошти з фонду ліквідації наслідків російської агресії, місцевого бюджету. Ну, знову ж таки, який стан відновлення на сьогодні? І чи змінився якось кошторис? Я пам'ятаю, 86,3 мільйона ви тоді називали.
Так, зараз кошторис в місті Дергачі під руками нема, поки що не готовий сказати. Роботи, які виконані зараз, майданчик підготовлений під реконструкцію, проведені роботи по якось, як там, заливають фундамент, так, що там по Дергачам.
Основні будівельні роботи зараз відбуваються, да.
Основні будівельні роботи. Ну, там же воно по графіку розраховано на 2 роки. Там тільки підготовчий етап, якщо по Дергачам саме маєте на увазі. Так, да, це ПМД в Дергачах. І ще яка будівля цікава.
Дякуємо. Питання ще від наших колег до обох спікерів, більше, напевно, на іноземну аудиторію. Якщо ми говоримо про саме Харківський район, які населені пункти зазнали найбільших руйнувань?
Найбільших руйнувань в Харківському районі зазнали населені пункти Слатине, Прудянка, Руські Тишки, Циркуни, Черкаські Тишки, ну і території, які зараз постійно підлягають обстрілам, це територія прикордоння. Там я вважаю, що ситуація, мабуть, буде такою ж. Населений пункт Перемога, Тернова, Лук'янці, Пильна, Стрілеча. Це також населені пункти, які, ну, але ми не маємо змоги потрапити і провести там всі належні акти, зафіксувати пошкодження.
Тобто ще раз просто для проговорити це уточнення, якщо ми говоримо про населені пункти, які дотичні або поблизу кордону, наразі відновлені роботи там не можуть фізично розпочатися.
Не можуть вестися, тому що там йдуть постійні, майже щоденні обстріли.
Ну, навіть обстеження не фіксується, тому що небезпечно.
Обстеження не фіксується, тому що це небезпечно, так.
Дуже дякую, дякую колегам. Маємо ще одне запитання зі студії, секунду.
Запитання щодо будинків, багатоквартирних будинків у Роганській громаді, в Докучаєвському і саме в Рогані. Дев'ятиповерхівка в Докучаєвському, ви тоді розповідали. Казали тоді, що відновлення почнеться після узгодження відповідних документів. Називали тоді кошторис. Скажіть, будь ласка, чи почалися там вже роботи? І хотів спитати про стан цих об'єктів, наскільки вони були зруйновані? Оця дев'ятиповерхівка і будинок в Рогані, скільки там поверхів?
Ну, я за Докучаєвське можу сказати, тому що там ця багатоповерхівка дуже складна, було потрапляння снаряду, якщо я не помиляюсь, там 5-6 поверх.
Пряме попадання.
Було обвалення плит перекриття, руйнування огороджуючих несучих конструкцій. В тому році і на початку цього були виконані роботи з консервації, щоб об'єкт далі не руйнувався. Наразі було виконано робочий проєкт щодо відбудови цього будинку, пройдена експертиза, і я думаю, роботи, мабуть, ну, точно не скажу, почалися, бо ще не розпочалися.
Чи не почалися? Ще триває процедура закупівлі робіт.
Да. Тендерна процедура відбувається наразі. Об'єкт з усіх багатоквартирних будинків, ну, досить складний. Так.
А які роботи мають бути проведені, тобто який це обсяг?
Роботи по відновленню перекриття, закладання огороджуючих конструкцій, покрівля, віконні дверні прорізи, ну, відновлення в той стан, в який був будинок приведено.
Угу. Чи проживають зараз там люди, чи взагалі?
Опалення, ще опалення, да.
І чи безпечно це зараз на всіх поверхах, чи може десь на якихось конкретних поверхах це небезпечно?
Ну, в цьому будинку я не чув, щоб хтось проживав. Він визнаний, ну, наразі непридатним для проживання, тому, ну, будинок стабілізований, обвалу конструкції там не може бути.
Все, що могло обвалитися, його розібрали і консервувалося в минулому році, зафіксували, так.
Зафіксовано.
Угу. Закупівля матеріалів, ви сказали, зараз відбувається, так?
Ні, процедура закупівлі, це мається на увазі тендер на вибір підрядної організації, яка буде виконувати ці роботи.
Ні, процедура.
Угу. До кінця року почнуться ці роботи, за вашим прогнозом?
Да.
А на який термін розраховані? Тобто скільки вони можуть тривати?
Ну, такі роботи в основному тривають. Знову ж таки, ми розуміємо, що ми входимо в зимовий період, тому остаточно часовий проміжок не можу сказати. Ну, в середньому такі роботи тривають там 3, 4, 5 місяців можуть тривати.
А складність, як би ви оцінили, це, ну, така, умовно кажучи, рутинна робота.
Ну, я ж кажу, цей будинок досить складний в плані конструктивних рішень, які там приймалися. Чому я особисто про нього знаю? Тому що по цьому будинку було багато спірних питань і у проєктантів, і у експертів. Ну і все це регулювалося. Тому це важкий будинок був.
А щодо чого спори були?
Щодо конструктивних рішень, щодо посилення. У кожного конструктора, у кожного архітектора є свій власний розсуд, тому приходили до спільної думки.
Угу. А за час консервації там не збільшилося руйнування?
Ні, руйнація,
Тобто все було...
Ні.
ні, все було законсервовано. І зовні були нашиті профільовані листи для того, щоб осади не потрапляли до будинку.
Угу. А ви не знаєте людей, які там проживали? До речі, можливо, пам'ятаєте, скільки їх там проживало?
Особисто ні, не знаю цього.
Вони зараз відселені, кудись їм запропоноване інше житло в тому ж населеному пункті.
Хто відселений, хто розселений. Наразі і після прямого влучання там загинула жінка, яку ми витягали з-під завалів. Це якраз на п'ятому поверсі. Всі.
Дякуємо за уточнення. Нагадаю, що з нами в студії сьогодні був пан Володимир Усов, начальник Харківської районної військової адміністрації, а також пан Антон Коротовських, директор Департаменту містобудування та архітектури Харківської обласної військової адміністрації та головний архітектор області. Дякую всім за увагу. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.